Той хлопець витріщається на тебе весь вечір.
Може, підемо звідси?
Що в ньому особливого?
Я ще ніколи не була такою щасливою.
Є речі, про які краще не знати.
Вітаю, офіцере. Здається, я загубився.
Шокуюча історія.
Я негайно до тебе приїду.
Я дуже на це сподіваюся.
Найжорстокішого маніяка в історії Америки.
Ми маємо посадити звіра на ланцюг.
Панове, я не винен. Для кого цей цирк?
Ви ступили на тонку кригу, колего.
Мас-медіа винесли Теду вирок ще до суду.
Правді пельку не заткнеш.
Хіба міг убити такий красень?
Фільм Джо Берлінгера.
Я популярніший за Діснейленд.
Звабливий. Поганий. Злий.
Відповідай, це ти убив їх.
Звичайно, що ні.